Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». Зробив я 3 дні тому допис в групі в нашій спільноті з тою ціллю, щоб люди задали, скажімо так, більш точкові запитання і на основі цих питань зробити на нашому сайті щось типу бази знань, відповіді на питання, для того, щоб нові люди, які приходять в групу, в спільноту, могли цим всім скористуватися. Але питання були, скажімо так, обширні і через то, в принципі, і дане відео. Дам відповіді на ті питання, які задавали. Які МФО частіше всього подають до суду? Дивіться, всіх МФО більше 100, і якби про кожну розповідати про 100 МФО, то декілька днів потрібно. Якщо в загальному, то із МФО саме продає в суд може відсотків 15, а всі інші з часом продають колекторам і колектора подають позови до суду. Якщо вам дійсно цікаво, які МФО подають до суду, пишете в гуглі реєстр судових рішень. Це державний сайт, державний реєстр. Шукаєте для прикладу там. Давайте, напевно, Манівео. Це я так для прикладу. Зараз підемо далі. Код ЄДРПОУ мікрофінансової організації. В полі пошук в реєстрі. І ось отримуєте всі справи, які були з даної мікрокредитної організації. Тобто, якщо цікаво перевірити ту чи іншу МФО, таким шляхом, таким чином можете перевірити, чи подають в суд і ознайомитися із рішеннями. Ну, а доцільніше, якщо моніторити судову владу і будете знати, чи подають в суд, точніше, чи на вас подали в суд. Список судових справ, призначених до розгляду, теж я коротко, я не буду зациклюватися. Очистити дату, капчу пройшли, ввели своє прізвище, ім'я по батькові, кнопочку пошук натиснули і знаєте, чи є справи відносно вас. Далі. Про дзвінки оточенню. Важлива тема, бо саме через терор люди переплачують. Ну, а що ж про дзвінки оточенню говорити? Ну, телефонують оточенню. Одні телефонують, другі не телефонують, це вже як пощастить. Ну, це важлива тема про дзвінки оточенню. Ну, тут нема що коментувати. Про військових та дружин військових часто питають.
Дивіться, є ось такий закон у нас про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. В цьому законі є стаття 14, частина 15. Ось вона. Тобто ви можете посилатися на цю частину для того, щоб мікрокредитні організації, банки, колектори списали вам відсотки як військовослужбовцям або як дружинам військовослужбовців. Списали відсотки, якщо навіть ви переплатили, переплачували, вони мають повернути вам кошти. Зразка в нас немає, буде час, зробимо зразок окремий. Тобто ви можете на сайті взяти у нас там будь-який зразок. Ну, ось, заява на списання пені, штрафу, відсотків по кредиту під час воєнного стану. Шапку звідси берете, а саму суть берете із звідси. Наступне. Якщо МФО все ж таки приїхали додому, що робити? Дивіться, за 7 років існування групи і мільйони людей, які пройшли через дану спільноту, реально таких історій не було, щоб МФО приходили додому. Ну і як? Ну, прийде до вас МФО. Понятно, що ж ви, ну, якби, точніше, якщо і прийде МФО, ну, можете хлібом, сіллю зустрічати, тортика спекти. Що робити? Нічого не робити, що робити? Викликати поліцію, якщо так боїтесь. Про виконавче провадження та майно теж часте питання. Ну, про виконавче провадження та майно просто перерозказано вже все, далі вже нікуди. Є в нас YouTube канал, ну, на якому, в принципі, зараз і транслюється все. Взяти ось відео, навіть останні, четверте відео тому, рахунки, нерухомість, авто, земля, тобто, що може зробити виконавець. Продаж паю, ну, можу в двох словах, якщо вам ліньки дивитися ці відео, можу в даному відео в двох словах пояснити. При відкритому виконавчому провадженні вам або арештовують рахунки, або утримують 20% з офіційного доходу. Також можуть арештувати нерухомість. Арешт нерухомості – це не заберуть її, а це просто запобіжна міра, щоб вони могли продати свою нерухомість. Ну, так само ж з автомобілем. Можуть забрати автомобіль на штрафмайданчик. Не бажано, якщо є відкрите виконавче провадження, їздити на своєму автомобілі, поки ви його не сплатите. BitCapital та Кріпсі, алгоритм дій. Зверталися ми до Національного банку України для того, щоб вони роз'яснили, скажімо так, правомірність BitCapital і подібним конторам, скажімо так. От вам і зачитаю. Національний банк не видавав ліцензії щодо надання фінансових послуг компаніям з іноземною реєстрацією Golden Interest Group Limited, реєстраційний номер такий-то, місце реєстрації Великобританія, та Tech Plus ТРП, реєстраційний номер такий-то, місто Лондон, в тому числі компанії BitCapital. До Державного реєстру фінансових установ та реєстру колекторських компаній ці компанії, в тому числі BitCapital, також не включалися. Відповідно, вони не мають права здійснювати діяльність із надання фінансових та супровідних послуг на території України. Враховуючи вище зазначене, Національний банк не має правових підстав здійснювати нагляд за діяльністю вище наведених компаній, у тому числі BitCapital, оскільки останні не є фінансовими установами, а також не є колекторськими компаніями. Таким чином, у діях представників вище зазначених компаній, у тому числі BitCapital, на наш погляд, можуть вбачатися ознаки вчинення кримінальних правопорушень, передбачених у статті 189-190 Кримінального кодексу України, та можуть вбачатися ознаки адміністративного правопорушення, передбаченими статтями 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме провадження господарської діяльності без отримання ліцензії на провадження виду господарської діяльності, що підлягає ліцензуванню відповідно до закону. Ну, тобто ми зробили звернення, от вам офіційна відповідь, що ці компанії, вони <clears throat> незаконні, ну, м'яко кажучи, і вони не в юрисдикції наших законів. Простими словами, це звичайні шахраї. Можете, якщо дуже надокучають, можете пробувати поліцію. До речі, один домен їхній прикрили. І ми теж <clears throat> ініціювали кримінальне провадження. Наступне. Вступ в групу і подальші дії. Новачки не знають, що почати, що читати, що робити. Перші кроки: протермінування, блокування дзвінків, зміни карти і так далі. Дивіться, зовсім якби є логічно, якщо ви прийшли в групу, якщо ви нова людина, ну, ви повинні як мінімум зрозуміти, де ви є, тобто ознайомитися, чим ця група займається, який профіль групи і тому подібне. Далі у Тоже, що є логічно, завжди в всіх групах у закріплених коментарях сама актуальна і сама важлива інформація, з якої, знову ж таки, логічно почати ознайомлення з групою, і тут все теж ж, якби, ну, якби і по поличкам. Тут роз'яснено, чим саме займається адміністрація. Ось вам допис, з якого, в принципі, все і випливає. Розписано, що ми є офіційна юридична особа, офіційна громадська організація. У нас є два адвоката, які займаються суто судовими справами. У нас є YouTube канал, все під одноіменною назвою. Громадська організація «Антиколектор» в Ютубі, група громадської організації «Антиколектор», сторінка громадської організації «Антиколектор», сайт громадської організації «Антиколектор», де все якби, ну, зрозуміло і ясно. А на рахунок вступ, подальші дії, тобто якщо ви опинилися в групі, ви зрозуміли, де ви, що ви, хто чим займається і як це, ну, скажімо так, функціонує. Питань просто тисячі, від банального СМС, від як виглядає повістка в суд, до виконавчого провадження того самого, до постанови виконавчого провадження, до тих самих МФО, як я вище казав, яких більше 100. Ну, нереально один допис зробити, де все описати. Просто-напросто є пошук по групі, де те, що вас цікавить, ви просто можете вбити цей ключовий запит і отримати там десятки, сотні дописів саме по вашому питанню. Так само на YouTube каналі, знову ж там вернуться до того самого виконавчого провадження. Ви ж на каналі просто зайдете, виконавче провадження. Все, купа дописів. Все на ваш смак. Що буде, якщо не платити, що блокують, як через 10 років відкрили виконавче провадження і тому подібне. Що на Ютубі, що в спільноті, купа відповідей на питання. Нереально просто зробити один допис чи одне таке відео і розібрати тисячі різних ситуацій. Користуйтеся пошуком, що там, що там, по ключових словах і знайдете 99% відповідей на свої запитання. Знову, виконавче провадження, наслідки і конфіскації. <clears throat> Ну, я чуть вище казав про виконавче провадження, наслідки і конфіскація. Ну, на рахунок конфіскації, що можна додати, що Саме негативний наслідок відкритого виконавчого провадження – це у вас можуть забрати земельний пай, на якому ну, немає навіть фундамента, от його можуть вас забрати. Навіть в борг 10 тисяч гривень. Про що також було відповідне відео на нашому YouTube каналі, і я десятки дописів робив в групі. Люди просто <clears throat> ну, лінуються шукати, а ми страдаємо, скажімо так. Про банки, що робити з ними, чи йти на реструктуризацію, бо з МФО більш-менш зрозуміло, а з банками, принаймні мені, ні. Реструктуризація – це новий кредит з новими датами, із новими сумами і більшим часом на оплату цього кредиту. По суті, це з одної кишені в другу. Реструктуризація – це, скажімо так, не дуже добре і, ну, на неї можна йти, коли вже там, я не знаю, якісь крайності. А на рахунок, що робити, ну, з банками, ви платите, якщо у вас там, скажімо, мінімальний платіж в банку 1000 гривень, ви платите 2. Бо якщо ви будете платити 1000, ви будете все життя платити цю 1000, і ваш кредит, скажімо так, буде на місці. Або не платите нічого, якщо не маєте такої можливості, не платите нічого, чекаєте суду і в суді доводите, відстоїте, точніше, свої законні права і інтереси. Якщо у вас обов'язковий платіж 1000, ви платите по 500, то це гроші в нікуди, це гроші на вітер. Наступне. Процедура по суду від отримання документів до виконавчого провадження. Як то <laughs> правильніше сказати? Подали на вас позов в суд. Ви побачили на судовій владі справу. Вам прийшли документи Укрпоштою. Ви їх отримали. Що далі? Відкрили, прочитали, ознайомилися з позовом. Якщо, ну, я так грубо, якщо тіло кредиту було 10 тисяч, позовні вимоги 15 чи 20, в принципі, без толку щось робити. Ну, бо якщо тіло кредиту було 10 тисяч, то, скажімо так, цілком прийнятні і справедливе рішення буде в 16 тисяч гривень. І якщо позов на 20, то за 4 тисячі граться з вами адвокат Ну, не буде, бо це справи є, що в нас там по 3-4 роки справи йдуть. Ну, сенс за 4 тисячі адвокату возитися з вами 4 роки. Я думаю, це зрозуміло. Тобто, якщо можете самі, якщо у вас є якісь, скажімо так, більш-менш здібності до складання паперів, можете знову ж таки зайти на наш YouTube канал і в пошуку вбити слово «відзив». Там є відео, воно хвилин 10, де розказано, як правильно складати відзив на позовну заяву. В такому випадку, як я навів 20 тисяч позов, а тіло 10, можете спробувати самостійно написати і подати відзив. Якщо ж вже завищено, скажімо, 2-3 рази, можете звернутися до адвоката. Далі ви звертаєтесь до адвоката або судитесь самі, неважливо, по процедурі, я так, процедура по суду. Ви подали відзив на позовну заяву. Це, скажімо так, заперечення проти позовних вимог викладається у відзиві. Це заперечення ґрунтується на аргументах, фактах і на самому законодавстві, скажімо так. Це відзив може бути там сторінок, це не дві строчечки, це може 5-10 сторінок формату А4, бути більше. Подали ви цей відзив в зазначений срок, це 15 днів з дня отримання ухвали про відкриття справи, скажімо так. Після того цей відзив направляється в двох примірниках. Один примірник суду, другий примірник, в даному випадку кредитору, колектору, МФО, банку. Після чого кредитор має право подати відповідь на відзив. Тобто він знову ж пише вже, кредитор подав позов, ви подали відзив, заперечення на позов, ви оспарюєте ті факти, які є в позові. А потім вже кредитор знову ж в свою чергу оспарює ті факти, які ви написали в відзиві. Тобто він подає знову ж відповідь на відзив, і ви ще маєте право подати заперечення на відповідь на відзив. Ну, скажімо так, бумажна така тяганина. Потім в підсумку суд це все оцінює. Крім відзиву, подаються клопотання, такі, для прикладу, як витребування доказів, витребування документів, перенесення справи, Про, ну, коли адвокат, про правничу допомогу, про стягнення правничої допомоги, про розгляд справи без участі сторін, ну, різні купи клопотань може бути, заяви, різні клопотання. Це все ця тяганина, скажімо, бумажна, це все переписування, воно може бути місяць, два, три, півроку може бути, може через рік суд призначить вже першу типу, справу, якби перший розгляд, точніше. <clears throat> В основному, ну, вже на цьому суді, на першому, якби має бути, приходить одна сторона, приходить друга сторона і починаються доводи, факти. Але, як правило, в 90%, 95% ніхто цього не робить. І всі, скажімо так, от так і відстрілюються бумагами. Просто-напросто. А суд вже без участі сторін приймає рішення. Може переноситися суд з тих чи тих причин, може, знову ж таки, на, ну, місяці, а то й роки переноситися. В окремих випадках в нас, припустимо, коли, ну, видно, що позиція наша як відповідачів, я маю на увазі, коли до нас людина звернулася і адвокат займається справою, якщо видно, що позиція, скажімо так, у нас не дуже добра, адвокат може приймати участь у режимі відеоконференції. Тобто, ну, є спеціальний сервіс, через який адвокат, сидячи вдома або в офісі, зв'язується із судом і просто відбувається вже слухання справи, скажімо так, у режимі відеоконференції. От. Бували випадки, що адвокати особисто приїжджають, так як офіс у нас в Полтаві, адвокати знаходяться в Полтаві, і бували справи, що адвокат особисто приїжджає на суд. Після суду рішення, після рішення 30 днів на подання апеляції. Якщо апеляцію ніхто не подає, рішення вступає в законну силу. Рішення вступило в законну силу, і його треба виконувати. Якщо ви його не виконуєте, то як його виконати? Ви можете просто зв'язатися, скажімо, у вас позов був на 100 тисяч, рішення суду 10 тисяч. Клас, все нормально, ви можете звертатися до кредитора і домовлятися з ним, щоб просто сплатити всю суму без відкриття виконавчого провадження. Якщо ви не можете цього зробити, або, ну, скажімо так, у вас немає грошей, щось не виходить, кредитор через якийсь час теж не має ну, чітко визначеного часу, що він через місяць, через тиждень, чи через скільки. Кредитор просто з часом звертається до виконавця, виконавець відкриває виконавче провадження, стягує з вас ці 10 тисяч, плюс скажімо так, за свої послуги бере 10%, знову ж з вас стягує. І якщо у вас там, ну, знову ж таки, я спочатку відео даного казав, <clears throat> якщо у вас офіційна робота, він просто по 20% може стягувати, доки не стягне цю суму, або просто-напросто заблокує рахунки, допоки ви це все не сплатите. Така процедура. Я думаю, я більш-менш розгорнуто пройшовся по допису і дав відповіді на питання. Дякую за перегляд.